Вітаю вас, мої маленькі друзі, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні мені дуже хочеться вам розповісти про останнє свято, яке називається Водохреща. Водохреща – це велике свято, яке християни відзначають шостого січня. Воно завершує різдвяні свята і має дуже особливий зміст. Послухайте, будь ласка, казочку, звідки з'явилося свято Водохреща. Одного зимового ранку в далекому селі жила дівчинка Марійка. Вона була дуже допитливою і любила слухати казки бабусі. Одного разу напопередодні Водохреща бабуся розповіла їй про святкову воду, яка стає чарівною. «Бабусю, а як вода може стати чарівною?» – запитала Марійка. «Це диво, доню», – відповіла бабуся. У цей день святковий дух благословляє всю воду, і вона стає цілющою. Марійці стало цікаво, чи правда це? Вона вирішила піти до криниці і сама перевірити. Наступного ранку, коли ще світ не розвиднився, дівчинка взяла глечик і вирушила до криниці. Там вона зустріла старенького чоловіка у білому одязі, який посміхався їй.
Доброго ранку, Марійко.
Сказав чоловік. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» – здивувалася дівчинка.
Я ангел, і сьогодні я прийшов благословити цю воду, щоб вона допомагала людям.
Марійка затамувала подих. Вона побачила, як ангел торкнувся криниці, і вода засяяла, ніби всередині запалили зірки.
Тепер ця вода не лише вгамовує спрагу, а й лікує душу та тіло.
Пояснив ангел.
Візьми трохи додому, поділися з родиною, і нехай вона оберігає ваш дім.
Дівчинка подякувала і повернулася додому з глечиком світлої води. Відтоді вона знала, що Водохреща – це час, коли Бог дарує людям своє благословіння. Кожного року Марійка чекала цього свята, розповідала іншим про чарівну воду і ділилася нею з тими, хто цього потребував. І всі в селі вірили, що ця вода приносить мир і здоров'я. Ось така казочка про Водохреща, яка нагадує нам про силу добра і віру, діти.
На Водохреща, діти, священники освячують воду в річках, озерах чи просто в церкві. Ця вода стає святою і має особливу силу. Вона захищає нас від хвороби і злих сил. Дехто навіть занурює в ополонку, щоб очистити душу й тіло. Але це діти роблять тільки дорослі. Головне нам з вами вірити, що це свято приносить нам добро і радість. Гадаю, малята, що вам сподобалась сьогодні моя казочка про Водохреща. Дякую вам за все. До побачення!